Усіх вітаю. 29 липня 2023 року. Що ми сьогодні будемо робити? У мене на участку є сорти винограду, які дозрівають вже в серпні, а є сорти, які будуть дозрівати вже в вересні. І от ті сорти, які будуть в вересні, на сьогодні їх треба обробити. Це дуже важливо розуміти, які сорти коли визрівають. Чому? Тому що зараз я буду обробляти як першу і другу обробку хімічними препаратами. Сроки ожидання тут десь днів 30. І там ще буде 2 дні в запасі. Що я буду приміняти? Це манкоцеба, целитель. Буду приміняти Твікс. Твікс іде інсектоакарицид, тобто листовертку і, ну, начебто ніде нема, але клещик десь на листочках проявлявся. І буду використовувати фалькон. Фалькон от оїдіума. Чому фалькон от оїдіума? Тому що у нього є накопичення трошки. І я дивлюся, що використовую фалькон, нема у мене оїдіуму. Але ви ж розумієте, що ми ж не знали, коли які сорти, ну приблизно розуміли, які сорти коли созріють. Так що роблю зараз отак, тому що муромець у нас вже в такому стані. Ось, і мені треба його закрити. Бачите, муха літає. Бачите? Бачите? Якщо муха літає, значить десь якісь проблеми. А проблема з листоверткою. Так що завтра будемо ще мити його монофосфатом і приводити до тями. Так, що я зробив тут? Тут у мене зоренька ось в такому стані. Є ще дві сіти, але я думаю, що і тут у мене ще ось цимус. І соведущий. Так що я зробив? Коли я буду обробляти оцей виноград, це у нас Емір, і тут у нас сказка, о, другий.
Це у нас сказка. Теж почалось окрашування у сказки. Бачите? Оце сентябрь, навіть десь к октябрю. Оце сентябрь 100%. І аватар. А це кишмиш золотцем. У золотця вже початок окрашування лози, отакий капітальний. А буде вона десь теж на сентябрь. Тому, зробивши оце, бачите, коли буду бризкати, щоб туди не залітало. Там надранні сорти у мене. Тут я не працюю, тому нічого не накриваю. У нас тут Еверест, який почав десь трошки зажигатися, а цей вже майже спілий. Майже. Але трошки йому треба повисіти, тому що він в перегрузі. Я його підгрузив гарно. І так, повертаємося. Раз, два, три бакова суміш. Робити буду літрів 10. Да, десь літрів 10 зроблю. Зроблю обробку. І по сортам, які у нас на вересень, це їх хімічна такими тяжкими продуктами, це крайня їх обробка. Всім дякую, зробіть лайк, зробіть підписочку. За комент буду дуже вдячний. І всім до зустрічі!